Пане Дмитре, наостанок теж в контексті кошторису на наступний рік. Тут є така заява директора Центру дослідження енергетики Харченку про те, що вже не вистачає коштів для будівництва захисних споруд на енергооб'єктах. Він також зазначив, що наразі невідомо, звідки будуть залучатися кошти для закупівлі обладнання на наступні періоди атак та на наступний опалювальний сезон. І Харченко не встигає повністю відновлюватися між ударами по енергооб'єктам. Не вистачає коштів для будівництва захисних споруд на енергооб'єктах. Як так виходить? Чи, можливо, я не знаю, це не відповідає дійсності?
Ну як Міндіч, ну, Міндіч, Міндіч винес і вислав то в Москву, то в Ізраїль. Це перше. Друге, це не зовсім коректно, тому що, наприклад, якщо ми беремо попередні періоди, то з виділених грошей могли витратити лише половину. Станом на сьогодні частина об'єктів захищена, ну, фортифікаційні споруди збудовані на п'ятдесят відсотків, частина на два, в мене немає зараз під руку, під рукою цифр е, в, в об'ємах, але частина на двадцять п'ять відсотків, а частина на рівні підготовки проєктно-кошторисної документації.
Угу.
Там вже частини об'єктів цих немає, а вони готують проєктно-кошторисну документацію. Навіщо? Потім вони збудують навколо руїн ще щось, потім рознесуть, скажуть, це ж знову ракета прилетіла. А гроші спишуть, так як це відбувається і сьогодні. Тому питання не лише в наявності цих грошей, питання в їх ефективному використанні. І з цим величезна проблема. Тому що більше всього ця система заточена на те, щоб заробити для себе, а не для держави. Плюс, якщо ми говоримо з вами про підстанції, є декілька там різних типів, ну найбільше це сімсот п'ятдесят, е- і вони фактично штучні, їх не можна взяти, привезли і поставили. Вони, вони ем, створюються роками для того, щоб запрацювали. Такі є під Києвом, під Харковом, до речі. І це історія про те, що вони також постраждали, і їх немає за що відновлювати, і немає чим відновлювати. І якщо завтра буде мінус на вулиці, якщо, не дай Боже, завтра, тому що не збудували ні диверсифіковану мережу, ні мережу передачі електроенергії на лівобережжя України, почнуться блекаути не по шістнадцять годин, а по декілька діб, хто за це буде нести персональну відповідальність? Міндіч, який виїхав за кордон, чи Галущенко, чи Зеленський, чи хто? Я хочу почути конкретне прізвище. Хто за це? Кубраков, який там будував, ви пам'ятаєте, що вони разом з Найємом, два чоботи пара, будували об'єкти критичної інфраструктури, захист об'єктів критичної інфраструктури.
Могла.
І а, розповідали, що вони збудовані на сто відсотків, а потім через день, ну не через день, через два тижні з'явилася інформація, що, наприклад, та сама Трипільська ТЕЦ знищена на сто відсотків. Так хто за це поніс відповідальність? Поки люди не будуть відповідати за свою, за свої дії або бездіяльність, ми і далі з вами будемо сидіти без світла.
Угу. Пане Дмитре, у цьому році ще е, парламент збирається на засідання, ще очікується робота?
Ну, я точно збираюсь на наступному тижні працювати. Думаю, що точно не перевтомилися народні депутати. Чи збереться монобільшість, не знаю. Минулий четвер вони не зібрались, так стомились, так проголосували бюджет, щоб далі вже не збиралися. У мене немає пояснень тако, такій поведінці, але це, це, не, це не до мене, як кажуть.
Угу. Що ж, тоді пропоную через тиждень, вже коли буде пленарний тиждень, більш предметніше поговорити про ті ініціативи, які будуть внесені до парламенту, ну і, можливо, якісь нові, намагаю інформацію щодо захисту енергетичних об'єктів теж надійде, бо не хотілося взимку всім нам сидіти без світла та морози. Та, та з морозами, перепрошую.
А ми не всі. В Офісі президента світло є, тепло є. Можете відео подивитися Зеленського, він точно не в фуфайці. Тому тут не всі.
Ну,
Розділяйте владу і українців, на жаль.
гаразд. Народний депутат України, голова депутатського об'єднання «Розумна політика» Дмитро Разумков був разом з нами. Пане Дмитре, ще раз вам дуже дякую за роз'яснення тих питань, які ми з вами піднімали для наших глядачів.
Дякую вам, радий був вас бачити. До зустрічі.